Слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його! Дорогі друзі, з вами на каналі «А що є істина» Деркаченко Олег, пастор одної, однієї з херсонських церков. Зараз я знаходжуся в Херсоні і хочу з вами поділитися сьогодні однією, одним, одним дуже цікавим спостереженням, яке я бачу на протязі останніх десь шести-семи служінь наших. Що відбувається і е, що я побачив? Чи то останнє служіння в церкві, в якій, е, в домі молитви, в якому ми проводимо служіння, е, знаходяться дуже багато людей. Приходять люди, приходять люди невіруючі, ну, з точки зору євангельських християн, люди, які не знають, е, не знають Христа особисто, але або дуже мало знають про нього, тобто ті люди, яких ще не можна назвати повноцінно наверненими людьми, наверненими до Христа і людьми, які особисто знають Господа і мають спасіння. Таких людей приходить кожне зібрання недільне, десь по триста людей. До речі, хочу сказати, що от дім молитви, в якому ми збираємось зараз, це дім молитви розрахований десь максимум на сто п'ятдесят людей. Тобто інші люди, вони сидять в проходах, ми ставимо стільці, якісь лавочки додаткові. Ми <clears throat> самі члени церкви досить часто вимушені стояти, і люди стоять, і в проходах, я ж говорю, і навіть на вулицях. Якщо ви перейдете за посиланнями, тут подивитесь служіння наше, там, ну, є відео на цьому каналі, можете подивитись, ви побачите, що люди і на вулиці стоять, вікна заглядають, вікна у нас відчинені досить часто там, ну і так далі. Казали, я, ну, здається, здається, друзі, да, що це велике благословіння, і це справді так, ну, це не здається, да, я маю на увазі, що е, лю, е, будь-який християнин повинен розуміти, що така кількість людей, які шукають Господа, це велике благословіння. Не хочу сказати, друзі, що це просто так, от люди взяли і прийшли з вулиці. Ми зараз <laughs> в недільних зібраннях роздаємо гуманітарну допомогу, тобто продукти. Але я, що я хочу сказати? Я не хочу сказати, що ці люди приходять тільки заради, заради допомоги. Це буде несправедливо по відношенню до них, бо вони приходять і ми бачимо, що їм цікаво, цікаво знаходитись на служіння, дивитись, як вони проводяться, як будується проповідь, які пісні ми співаємо. Люди підходять, дуже часто задають питання на духовні теми. Ну і, до речі, їх не можна, цих людей, звинувачити, звинуватити в тому, що вони шукають і хліба земного. Бо, до речі, ви знаєте, да, що з Євангелії, що дуже часто люди ходили за Христом, як він казав, щоб, щоб їсти, да, щоб їсти, бо Був хліб, і ви наїлися, так говорив Христос. Це зрозуміло, це зараз дуже нагальна потреба в Херсоні, бо у людей нема ні роботи, зараз зима, треба шукати якісь кошти якісь для того, щоб опалювати собі будинки, ну і так далі. Тобто це, це взагалі пошук зараз хліба земного, це природня річ для людей. Але от е, е, оці, оці люди, які приходять, вони починають шукати вже і хліба небесного, хліба духовного, і це дуже добре. Е, здається, що всі християни, всі воцерковлені люди повинні цьому радіти. До речі, багатьох людей е, от в церкві, тих людей, які були в нашій е, спільноті церковній, в нашій церковній общині, е, на протязі восьми з половиною місяців окупації, таких людей було десь біля вісімдесяти. Я питаю їх і кажу, ви взагалі коли останнього разу займалися такою спрямованою євангелізацією? І люди з, людям трудно, важко про це сказати. Вони не, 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 не пам'ятають, коли вони це робили так цілеспрямовано, свідомо. Да? І тут от Господь просто взяв і привів цих людей через складні обставини, привів до дому молитви, до церкви. І, здавалося, всі християни повинні були б зрадіти. Але от дуже цікаво, що я стикнувся з, з реакцією абсолютно проти, протилежною. Члени церкви, багато таких людей починають відверто е, репетувати, репетувати, або, як сказати, раптать, вибачте за мою українську, да? Вони починають репетувати, вони починають говорити про те, що їм тут некомфортно, неуютно, вони не можуть проводити служіння так, як вони бажають. До речі, вчора одна жіночка казала, що я вже так не можу, я б хотіла віршика розповісти там і так далі. Я дивлюсь на ці речі, просто жахаючись. Люди взагалі не розуміють, для чого церква, основне призначення церкви, для чого церква залишається на землі. Люди можуть возмущатися, вибачте, да, знову-таки за мою українську, тим, що їх хтось підштовхує в спину, як вони кажуть, да, там, коли закінчується служіння, виходить багато людей, натовп просто людей, бо двір також в домі молитви не дуже великий. Ну, ви можете ще раз таки подивитись наші записи служіння, і ви побачите там, да.
Люди просто, да, от, говорять, там, мене штурхнули в спину, ще й сказали щось недобре, давай швидше йди, там, або і так далі. Я дивлюсь на ці, на ці речі і думаю взагалі, чи розуміють люди призначення церкви, чи розуміють люди, які називають себе християнами, своє, е, своє, е, суть свого служіння. Чи розуміють люди взагалі, в чому вони повинні уподібнюватись до Христа? А якщо ми говоримо, друзі, про Христа, про Його служіння, а всі християни, особливо євангельські, вони чітко скажуть про те, що вони повинні бути схожими на Христа, що повинні чинити, робити в житті все так, як робить Христос. Так от, коли ми говоримо про Христа, друзі, то Він залишив небеса, де нема ніяких страждань, де нема ніякої біди, де Його ім'я було прославляємо, взагалі весь Всесвіт прославляє ім'я Христа, а він прийшов на землю, для... і тут його, з нього знущалися, намагалися вбити, принижували, в кінець кінцем вбили. Його неодноразово, як це кажуть, кажуть у нас, штур, штурляють мене в спину там, або ще, ще, ще що-небудь, і, і з Христом поводилися так само. І іноді навіть набагато гірше, да, він навіть вдома, коли, коли приходив, не до себе додому, до речі, да, а він е, свого окремого дому під час виходу на служіння не мав. Він знаходився завжди в якихось домах, домівках інших людей. І от навіть <laughs> такі речі були, що люди лізли, лізли в вікна, коли почули, що він е, десь в домі зупинився. Люди потребували зцілення, там ще якихось речей, нагодувати їх треба було. Тобто йому просто, ви, вибачте за вираз, такі сідали на голову або лізли через дах, розкопували кровлю, кришу, да, там дах, і пролазили в дім, і туди спускали хворого, щоб він зцілив. Тобто йому, у нього не було спокою взагалі, ну, давайте так скажемо, ні, ні в який час не можна було гарантувати, що, у нього, що він буде знаходитись в спокої. Тому дуже часто він молився навіть ночами, бо вдень такого е, часу в нього не було. І тому я, дивлячись на те, як зараз люди, віруючі, які вже знаходяться в церквах, а у нас, я зараз говорю, церква особлива, друзі, да? Тобто люди посходилися з різних церков, з різних церков. І е, ці люди є членами церкви е, вже по десять років, так скажемо, а можливо і більше. І вони, і вони репетують на те, що сюди приходять невіруючі люди. Я дивлюсь на ці речі, і мені моторошно і соромно, бо я вчив цих людей і, і погано навчив. Погано навчив, бо вони не розуміючи на, особ... на, на основній ідеї. Головне служіння християнина, так про це говорить, наприклад, апостол Павло, Головна жертва, яку може принести християнин, я не говорю про особисту святість, це зобов'язання наше, друзі. Це наше зобов'язання бути святими, ми за це відповідь дамо перед Богом. Але якщо ми хочемо догодити Богові, то головна пожертва, яку ми можемо принести, це спасенні язичники, спасенні погани, невіруючі люди, яких ми приводимо до Господа. От дивіться, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки. Дуже відомий розділ, тут е, описується е, така притча, історія про блудного сина. Так от, до цього, до, до, до історії блудного сина, Господь довод, наводить ще декілька приповістей таких, да, де пояснює, наскільки важлива, важливе життя людини, які, наскільки важливе спасіння людини, наскільки важливе каяття людини для Господа. І він говорить, от, що коли, пробачте, щось мені тут, що коли людина навертається до Господа, то на небесах більше радості, ніж звичайне служіння отут всіх там сотень людей. Отак говорить Христос. Повірте, так само радіють ангели Божі, Божі з кожного грішника, що розкаявся в гріхах своїх. Коли кається одна людина, на небесах безмежна радість. Да, Господу подобається, коли ми прославляємо Його, коли збираємо зібрання, коли говоримо проповіді, розказуємо вірші, співаємо, молимось, це все йому до вподоби, але якщо нема спасіння людей, нема служіння, то тоді наше, наше, наше життя – це пшик. Вибачте за такий вираз, тому я ще раз хочу сказати, це моє спостереження. Запам'ятайте, друзі, люди, воцерковлені, християни, ваша основна задача зробити так, щоб люди, які прийшли шукати Господа, зрозуміли, що їх тут чекають, їм тут допоможуть знайти Христа, допоможуть знайти дорогу до спасіння, дорогу до Божого Царства. Це наше основне призначення. Якщо ми цього не розуміємо, друзі, то ми як мінімум немовлята у вірі. Немовлята. І нам треба рости. Бо Христос сказав, що я прийшов не для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити. Не для того, щоб йому було комфортно, а для того, щоб привести людей до Господа. І саме тому він тяжко, важко працював. І з самого початку життя його, його, його життя, його переслідувала небезпека. І він був біженцем, біженцем, його намагалися вбити. Саме народження, я про це говорив у минулому відео, воно було в коровнику, поклали його в яслі, в кормушку для скота і так далі. Тут треба дуже багато речей. І коли ми, друзі, з вами приймаємо участь у вечері Господній, ми вспоминаємо, з вами згадуємо про смерть Христа. Про смерть Христа. І, пробачте, друзі, <clears throat> Ми згадуємо про смерть Христа, про те, що Він поклав душу свою заради того, щоб спасти нас. А ми з вами іноді е, втомлюємося від того, що просто поруч з нами толпа народу, а вони якісь всі такі, та не такі, а той не такий, а той не так каже, а той не так сідає, і так далі. І тому, ще раз хочу повернутися до, до головного. Е, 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 постійно повторюйте собі одну ідею євангельську. Якщо я хочу догодити Богові, я повинен робити все можливе, щоб спасались невіруючі люди. Хай Бог нас в цьому благословить і прославиться через нас. Моліться, до речі, за нас, друзі, за наше служіння, бо зараз, от я ж говорю, що по триста людей приходить, з них двісті і навіть більше невіруючих. Це колосальний прорив. Я, я такі, такі, таку аудиторію не бачив навіть на кінці дев'яностих років, коли, коли також люди йшли до церков масово після зруйнування Радянського Союзу і так далі. А зараз це є. Зараз у нас з вами є унікальна можливість робити все, щоб люди наверталися до Господа. Хай Бог через прославиться, через спасіння людей, моліться за цих людей, які до нас ходять, і моліться за християн, щоб вони прийшли до тями і зрозуміли, що наша задача не шукати собі комфорта і уюта, а служити і страждати разом з Христом. Хай Бог прославиться. Діліться цим відео, підписуйтесь на канал. Хай Бог береже всіх нас і хай визволить нашу країну від окупантів. До зустрічі!